Погода порадувала полтавців на новорічні та різдвяні свята і снігом, і морозом до мінус 20. У той же час пішоходам прогулюватися містом заважає ожеледиця. Комунальні служби не завжди перемагають у боротьбі з негодою. Від цього і страждають полтавці.
В середньому до травмпункту за допомогою, першу медичну допомогу звертаються приблизно десь до 30 чоловік за добу, пов'язано з ожеледицею. В основному це ушиби, переломи.
До травмпункту зазвичай потрапляють жінки віком більше 50 років.
Людина в основному при падінні відчуває біль, припухлість, тому за невідкладною допомогою потрібно звертатися до травматологічного пункту, тому що самолікуванням людина не повинна займатися. Потрібно звертатися до лікаря.
Лікування у нашій країні не з дешевих, та й ходити від 1 до 3 місяців з гіпсом задоволення не приносить. Юристи радять відшкодовувати збитки, завдані ожеледицею.
Зафіксувати цей факт, збирати усі довідки та чеки, слідкувати, щоб у лікарнях зафіксували факт, дійсно внесли в картку дані та виписали рецепт.
Для того, щоб зібрати максимальну кількість доказів, правозахисники рекомендують ще й сфотографувати місце, де була отримана травма.
Потім ця особа може звернутися до адміністративного суду з позовом на комунальну службу, що вона недостатньо виконує свої обов'язки, та стягнути з комунальної служби матеріальну шкоду та фінансову шкоду заподіяну цій особі.
Для забезпечення успіху у такій справі краще заручитися допомогою спеціалістів. Юристи наголошують, у разі, якщо всі постраждалі почнуть звертатися до правоохоронних органів, полтавці таки навчать комунальні служби працювати належним чином.